Тепло і різдвяний затишок має відчути кожна українська дитина. Чернівецькі благодійники разом із закордонними волонтерами вирішили подарувати малечі справжню новорічну казку. Діти, які переїхали до Чернівців з різних куточків країни, а також юні буковинці, нині отримали цікаві подарунки від Святого Миколая. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
Іде до тебе зимова пора, з нетерпінням чекає вся дітвора.
Молодець.
До Святого Миколая дітки завітали не з порожніми руками. Хтось приніс патріотичні малюнки, хтось вирішив заспівати різдвяну пісню або ж продекламувати вірш.
По душе пошел, очень понравился. Ну и учить, в принципе, нечего было.
День Святого Миколая та казкова різдвяна пора повинна бути справжнім святом для українських дітей навіть під час страшної війни. Цьогоріч про малечу вирішили попіклуватись благодійники фонду «Вікторія», які разом із закордонними волонтерами забезпечили різдвяні подарунки.
До нас приїхали наші румунські, німецькі і канадійські партнери. Вони нам зателефонували і запропонували створити маленьке свято до Дня Святого Миколая. Тобто ми зібрали інформацію про внутрішньо переміщених осіб. Наші волонтери обдзвонили всіх. Вони запропонували приймати спільну участь, роздавати ці подарунки, на що ми з радістю погодилися, оскільки це добро.
Юна Марі з Німеччини долучилась до волонтерства напередодні Різдва, аби подарувати українським діткам справжнє свято. Дівчина розповідає, дізнавшись про цей проєкт, не вагаючись, вирішила доєднатись до нього.
I, I did it as
Я допомагала збирати ці подарункові набори для українських дітей, щоб малеча могла відчути свято Різдва і веселощі.
Марі каже, під час активного волонтерства, пакування подарунків та доставки їх в Україну вирішила власноруч створити два святкових бокси для дітей.
I packed by my
Я теж доєдналась і зробила два бокси для хлопчика та дівчинки. Я поклала туди шампунь, розмальовки, шарф, фарби. Найважливіше те, що люди з Німеччини, які створювали ці бокси, збирали їх індивідуально. Тому ми, волонтери, не знаємо, що в кожному з цих боксів, адже це сюрприз.
Закордонні волонтери в один голос кажуть, планують і надалі підтримувати Україну та популяризувати благодійність.
Uh, we've been here since
Вперше я почав волонтерити в березні, і наразі я знову доєднався до благодійності. Я планую працювати тут впродовж шести місяців, аби допомогти українцям.
Батьки дітлахів кажуть, найголовніше – це бачити щастя в очах своєї малечі. А завдяки небайдужим людям, навіть в умовах війни, їх діти відчули атмосферу свята.
Війна – це, звісно, таке трагедія, але ж хочеться свята. Я думаю, що дуже я дякую теж волонтерам і тим людям, які збирають гроші. Ми дуже задоволені. І діти ось от чекають, задоволені, намалювали малюночки для З С У два. Так що дуже хочемо, щоб і наші воїни теж побачили, що їх чекають з перемогою.
Ми переселенці, я думаю, що так, в мене вон дітки.
Знаю, я, лично я довольна і дітворі. В общем, дітям нравится. Я не знаю, кому як, але для мене діти — це саме головне. І головне, що дітям радісно.
За щирими посмішками дітей та святковою атмосферою стоїть нелегка праця благодійників та волонтерів, розповідає Руслан Раздорський.
Там і діти є, які допомагають на Україні, і це і дорослі, які формують і пакують ці пакунки. Тобто це душа в кожному подарунку вкладена румунськими та німецькими та канадійськими партнерами. Ще хотів подякувати Роксолані Петрик, яка була постійно в комунікації з цими людьми, людьми, яка формувала ці, ну, потреби, вікову категорію дітей.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.